Вітаю! Починаємо ми говорити сьогодні вже про рік дві тисячі двадцять п'ятий. Дуже швидко він підкрався, неймовірно швидко він прийшов. Я сама не очікувала і взагалі була в шоці, коли зрозуміла, що вже потрібно розповідати про дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо ось-ось і він до нас прийде, і нам потрібно бути готовим до нього. Так же само, як ми були готові, а хтось і не був готовий до дві тисячі двадцять четвертого року. Чому потрібно бути готовим? По тій причині, що знаючи, ви для себе пробудовуєте ось цей маршрут, там, де, як би мовити, підстилаєте собі соломинку. Через те, що коли людина знає, то вона керує всім процесом. По якій причині? Бо якщо ви знаєте, що вам краще звернути увагу на то, на то, на то, то в дві тисячі двадцять п'ятому році основний акцент у вас буде на конкретно певну справу, певну суть, певну основу. А коли ви не знаєте, то відповідно у вас воно відбувається автоматично. Всесвіту абсолютно все одно. Знаєте ви чи не знаєте, хочете ви того чи не хочете, там всі енергії працюють, воно відбувається автоматично. Але коли людина знає, то вона начебто готова до того, вона начебто вже розуміє, що може бути отак-то, так-то, і мені потрібно отак-то, так-то реагувати. А коли людина не знає, в неї сюрприз, кіпіш, енергія, зразу виникають такі моменти страху, нерозуміння, що робити і куди бігти. Саме тому, дивіться, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік під циферкою дев'ять. Тобто енергія року – це енергія дев'ять. Знову ж таки, в нас там дві двоєчки, одна п'ятерочка. Це такі енергії, коли потрібно буде і налагоджувати відносини, і проявляти комунікацію, і спілкуватися, вирішувати певні питання. Іноді потрібно проявити логічність, чіткість, холоднокровність, правильність, а іноді так трошечки таку, знаєте, лояльність, десь змовчати, десь промовчати, десь зробити так, як хочете ви, але слухаючи тільки себе, а не весь ось цей простір і все довкола. Знову ж таки, рік під циферкою дев'ять, він говорить про те, що людина, якщо перебуває в мінусі, то до неї прийдуть такі обставини, які для неї будуть максимально болючими, такими, от вдарить так вдарить, прямо відріже дуже багато моментів, буде процес очистки, позабирають все те, що не потрібне для вас. А коли людина в плюсі, то їй примножиться максимально ось того блага, доброго, і всі події, які відбуватимуться, людина сприйматиме це з розрахунком, що от так дійсно мені саме це й потрібно. Через те, що в людини буде максимальна довіра до цього всього світу, і насправді тут відбувається все саме так, як потрібно, а ми просто певний період часу надіваємо певний костюмчик і пізнаємо цей досвід саме в цьому костюмчику.
Обов'язково потрібно враховувати особисто ваш рік. Тобто рік дев'ять – це рік для всієї планети, але в кожного з вас є конкретно ваша дата народження і, відповідно, в кожного з вас є конкретно ваш рік. Тому враховуйте конкретно ваш рік і спочатку звертайте увагу на своєму році, кому потрібно конкретний розрахунок, що саме потрібно вам, як вам буде прожити дві тисячі двадцять п'ятий рік, то, будь ласка, в описі під відео є інформація, як записатись на консультацію і отримати ось той розрахуночок. Знову ж таки, для чого потрібно знати інформацію про те, який ваш рік, що вам потрібно робити? Це все потрібно лише для того, щоб ви були готові до всього того, що буде відбуватися. Через те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде максимальним роком такого очистки, відбирання, підуть всі ті, хто не потрібно. Якщо у вас є такі хронічні проблеми по здоров'ю або те, що так давно тягнеться, от дві тисячі двадцять п'ятий рік він конкретно покаже вам, підсвітить і прямо лупоне і вдарить по максимально криз-, кризових таких подіях у вашому житті. Знову ж таки, будуть ситуації, з які покажуть вам певних людей, будуть ситуації, які покажуть вам взагалі життя в цьому світі, будуть ситуації, які багато чому вас научать. Але коли ви готові, то ви розумієте, що отак відбулося через те, що це потрібно мені, так потрібно мені для того, що це моє благо, це мені на благо це все. А коли людина не розуміє, то відповідно вона починає більше страждати, нити, нарікати і ще більше підсилювати енергію, коли від вас це заберуть автоматично. Дивіться, абсолютно без різниці, знаєте чи не знаєте, вібрації працюють, енергія автоматично відбувається, тут все робиться автоматично, без того такого максимального втручання вам туди або е, відбирання у вас того, розумієте, воно все так, як має бути. І коли людина знає, то вона керує, а коли не знає, то керують вами. Через те, що Всесвіту абсолютно все одно, воно відбувається, але страдаєте ви, притягуєте при тому іншу вібрацію, і на ту вібрацію ще більше приходить страждань. Максимальний такий процес того, що буде дуже і дуже багато катаклізм в року дев'ять, в дві тисячі двадцять п'ятому році для всього світу, для світу, для всієї планети буде дуже багато катаклізм. Будуть такі природні лиха, стихійні лиха, будуть певні такі загальні для всіх такі трансформаційні ситуації, де будуть відбирати дуже багато таких моментів. Тобто, знову ж таки, люди підуть, підуть різні е, знайомі, підуть знайомі знайомих, але це не означає, що вони конкретно покинуть цей костюмчик. Знову ж таки, хтось покине, це не виключення, але от вони підуть в плані того, що ви з ними перестанете спілкуватись. Для вас це буде такий рік, що з тими людьми у вас буде крапка, буде, не буде більше спілкування. Тобто от почнеться оцей процес відбирання і воно буде продовжуватись тривалий час. Але знову ж таки, в У дві тисячі двадцять четвертому році, в році карми, в році такої максимальної е, кармічної зав'язки, да, коли ми щось робимо, обов'язково прилітає нам той наслідок. Він зародження має уже з таких моментів, де в нас уже підготували, тобто в нас ми вже настворювали для себе певних кармічних уроків, певних кармічних ситуацій, і в дві тисячі двадцять п'ятому році воно ось так нам покаже, як наче ви дивитесь у своє дзеркало. Тобто ви побачите людей, побачите ситуації. Хтось відпустить з благом, хтось відпустить з кризою через те, що хтось буде знати, хтось не буде знати, а Всесвіту все одно воно працює. Що основне, саме найголовніше на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це те, що ви конкретно усвідомили, що все те, що відбувається, воно тільки на благо вам. Відпускайте з вдячністю, максимально дякуйте за все. Дуже класні практики вдячності, щоденник подяки, щоденник подяки собі, щоденник подяки роду, щоденник подяки всій родовій системі, щоденник подяки конкретно батькам, там, конкретно мамі, конкретно татові. Дуже класно підготуватися до цього дві тисячі двадцять п'ятого року, проаналізувавши, хто з вашого оточення, як на вашу точку зору, як на вашу думку, от, ну, гнилі люди, ви їх все одно відчуваєте, ви їх все одно бачите, але ви думаєте, ну ладно, хай ще трошки вони побудуть. От зверніть увагу, як вони відсіяться від вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Знову ж таки, дуже важливо мати, мати з середини ось цей стан благості, звернути увагу на здоров'я, максимально приділити увагу своєму здоров'ю. Навіть якщо у вас все окей, пройдіть, пройдіть обстеження, додайте більше спорту, підіть, наприклад, в той же самий спортзал, в басейни, в якісь такі, там, не знаю, те, що ви хотіли зробити, от зробіть його. Хотіли стрибнути з парашута, стрибніть. Хотіли там, наприклад, щось таке максимально, от прямо, що ви про нього дуже довго мрієте, от саме час його зробити. Через те, що дев'ятка – це от завершення ось того такого циклу, періоду певного. І от все те, що воно потрібно, воно залишиться, все непотрібне, воно піде. І це такий як підсумок. Тобто от ви будете наче як дивитись на такий календарик і розуміти, ага, от мені треба то, мені треба то, мені треба то, наче якби вам потрібно це встигнути. Якщо ви це не встигнете, значить воно автоматично від вас відсіється, розумієте? Тому, будь ласочка, приймайте абсолютно всі події, абсолютно всю інформацію, яка звучить, з таким максимальним посилом того, що краще я це отримаю через інформацію, краще я ту ситуацію візьму через знання, не через мені потім прийде вона через таку болючу-болючу кризу. Знову ж таки, події, ситуації, люди, вони будуть підсвічувати вам те, на що вам потрібно звернути увагу, те, що вам дуже сильно отак болить, і те, що у вас прямо основний тригерочок такий. І от в дві тисячі двадцять п'ятому році прийміть нарешті це рішення і зробіть так, як ви того хочете. Через те, що якщо це не зробите ви, то зробить це Всесвіт за вас. А потім вже залежатиме від вас, будете ви страждати чи не будете. Але обов'язково враховуйте свій особистий рік.